Львівський муніципальний мистецький центр.
Вітаю! Мене звати Оля Сидорушкіна. Я засновниця фестивалю сучасної культури «Поруч», який вже двічі відбувся в Одесі цього року. Я хотіла б вам розказати про наш проєкт «Ре/візія». Цей проєкт є колаборацією між «Поруч» та онлайн-музеєм шрифтової спадщини Одеси «Літери в місті». Разом у співпраці ми створили виставку сучасних плакатів до культових українських фільмів. Ці фільми входять до рейтингу топ сто українських фільмів, який створено Довженко-центром. Саме Довженко-центр та українська кіноспадщина стали точкою відліку і натхненням нашого проєкту. У проєкті ви можете побачити сучасні постери до, для, до таких фільмів, як «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова та «Атлантида» Валентина Васяновича, «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча та «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка. Всі ці фільми – це наша історія і наша культура, тому нам особливо важливо у межах проєкту також проводити кінопокази. В Одесі ми встигли показати «Землю Довженка» з саундтреком від Дахи Брахи та «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка. Ми будемо вдячні, якщо ви побачите наш проєкт, підпишетесь на нас в соцмережах та розповісте їх про нього своїм друзям. Дякую. Дивіться українське кіно!
Привіт, я Сергій, засновник проєкту «Літери в місті». А «Літери в місті» є співавторами та кураторами виставки «Ре/візія». Ми запросили тридцять художників, дизайнерів, ілюстраторів та шрифтарів, що є небайдужими до українського кіно, та створили двадцять один постер. Кожна робота є результатом співпраці кількох чудових людей – художника чи художниці, дизайнера, майстра чи майстрині літерації. Результат співпраці є наслідком їхнього щирого враження від фільмів. Так, кожен художник обирав свій улюблений фільм чи той, що є для нього важливим просто зараз. Ми теж безпосередньо долучились до кількох постерів, створивши літерацію. Може через те, що «Літери в місті» є перш за все одеським проєктом. А може через щось інше, але ми обрали фільми Великої Кіри Муратової «Астенічний синдром» та «Чутливий міліціонер». Обрали та привнесли в ці плакати трохи справжньої одеськості кінця минулого сторіччя. Для участі в проєкті були запрошені художники зі своїм особистим стилем, зі стилем, що легко впізнається. Вони досить різні, а проєкт при цьому мав бути цілісним єдиним. За цю надважливу єдність відповідає дизайн авторства Олександри Корчевської Цекуш.
Як ви, напевно, бачите, центральним форм-фактором композиції тут є кінобобіна. Кінобобіна – це одночасно про збереження і про рух, про статику і про динаміку. На кожному постері вона своя, особлива, але всюди легко впізнається. Ми зробили постерам додаткове щеплення українською генезою. Так, вони в нас є пікселізованими. Піксель тут є певним натяком на українське ужиткове мистецтво, зокрема килимарство, що також працює з геометричним ритмом, реалізуючи це як форму для зображення. І водночас піксель є надважливим візуальним елементом українського сьогодення, форма наших захисників та захисниць. Ми кажемо про збереження українського кіно та не припиняємо дякувати їм за щоденне збереження українського всього.
Усім привіт! Мене звати Ксенія, я художниця-ілюстраторка з Києва та авторка кінопостеру до німого фільму Михаїла Кауфмана «Навесні» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Починаючи роботу над кінопостером, спершу я мала обрати фільм. І прочитавши одне єдине речення про те, що фільм Михаїла Кауфмана «Навесні» – це найліричніше зізнання в коханні Києву, я, не дивлячись ще самої стрічки, вирішила обрати саме її для створення майбутньої ілюстрації до проєкту «Ре/візія». Адже у цьому фільмі об'єдналися три речі, які я люблю понад усе – це Київ, весна і авангард. Після того, як я обрала фільм, я почала досліджувати біографію самого режисера Кауфмана і прочитала дуже цікаву книгу від Довженко-центру про фільм «Навесні», подивилася, звичайно, саму кінострічку та зробила перші замальовки і ескізи, які виглядали спершу ось так. Після цього я почала працювати над оригіналом ілюстрації, яку створила чорними олівцями на папері, а далі вже прекрасні дизайнери допомогли зібрати усі елементи кінопостеру, так що вийшло ось так. І для мене особисто фільм «Навесні» – це такий собі калейдоскоп руху, посмішок, квітів, що розквітають, водопілля, дітей, птахів, бруньок, стукоту трамваю, рухливих діагоналей та відображень у воді. Я дуже вдячна кураторам та авторам проєкту «Ре/візія Одеса City Letters» за те, що дали змогу долучитися до цього неймовірного проєкту, адже це дало змогу зануритися ще глибше в український кінематограф, який я люблю усім своїм серцем.
Привіт з Одеси! Я Лєра Шевченко, співорганізаторка фестивалю сучасної культури «Поруч». І до кінця листопада, і тільки до кінця листопада, ви можете придбати будь-який постер з нашого проєкту «Ре/візія». Обирайте улюблений фільм з нашої підбірки або ж улюбленого художника, художницю, ілюстраторку, які створювали ці постери, та замовляйте у нас в інстаграмі, купуйте подарунок собі, друзям, колегам, близьким. Це чудовий постер формату А три на цупкому папері до культового українського кіно.
Для нас дуже важливо відчувати вашу підтримку, тому що такі незалежні культурні проекти, як «Ре/візія», тільки завдяки цьому і можуть існувати. Тому для нас ми вдячні кожному і кожній, хто купує наші постери, купує квитки на наші події та й просто пише теплі відгуки і тегає нас в соцмережах. А десять відсотків з усіх продажів постерів ми передамо на цільовий збір благодійного фонду Dream Team Одеса, який допомагає військовим, а також цивільним на прифронтових та деокупованих територіях. Чому нам важливо підтримати саме цей фонд? А, тому що ми йому довіряємо і його створили наші друзі і колеги, музиканти, ілюстратори, художники та інші творчі люди з Одеси. Тож, тримаємося разом. До зустрічі! Шукайте в інстаграмі фестиваль «Поруч» та «Літери в місті». Побачимося!